Плетіння маскувальних сіток у політехнічному фаховому коледжі – справа не нова. Створювати їх тут почали ще у 2014 році, коли вперше випускники закладу віддали свої життя за батьківщину. З того часу кропітка праця не припиняється ні на мить, розповідає Людмила Фесик.
Ми починали з того, що самостійно продумали каркаси сіток для того, щоб плести, самостійно сплетали основу, але потім зрозуміли, що часу ми витрачаємо дуже багато на плетіння основи, і тому ми почали закуповувати сітки, саме основу. Далі наші випускники, що ми вдячні, батьки наші, привозять залишки тканини кольорів, які потрібні для того чи іншого часу природи, тому що зимою це одні, осінню, літом це зовсім інші сітки, це постійно розхідний матеріал.
Далі клаптики тканини сортуються по кольорам та розмірам, адже камуфляж є індивідуальним і плететься залежно від кольору ландшафту. Нині волонтери повинні створити 32 сітки, які в подальшому захищатимуть нашу техніку та військових.
Справа в тому, що ми співпрацюємо з різними волонтерськими організаціями. Мало того, у нас є Куликовський Андрій, це тато нашого студента, який постійно возить на 7 батальйонів, які знаходяться на нулі. Тобто Бахмутський напрямок, Донецький, Запоріжжя. І от зовсім недавно, саме на Великдень, він їздив до наших хлопців. Тому конкретно передаємо тим, кого знаємо, тим, хто їздить в батальйони, і вони привозять. Тому як тільки ми знаємо, що машина їде, ми в ці батальйони готуємо сітки.
Щотижня у коледжі створюють щонайменше дві сітки, які одразу їдуть на підмогу до наших військових. Тому до виготовлення маскувальних засобів активно долучаються і студенти, розповідає Василь Федик.
Студенти йдуть з задоволенням допомагати. В принципі, ми і завдячуючи студентам і виготовляємо ці сітки. Залишаються після занять, приходять вихідні дні плести, так що наші студенти дуже активні.
До плетіння маскувальної сітки долучився і Дмитро.
Вирішив, щоб поскоріше перемогти, допомогти нашим хлопцям. Я ще займався, виготовляв окопні свічки, а коли є вільний час, то сітками допомагаю.
З перших днів повномасштабного вторгнення створювали сітки і вимушені переселенці. Жінки зауважують, лише спільною працею вони здатні наблизити державу до перемоги.
Я приїхала в березні, ну трошки пізніше я прийшла допомогти, тому що потрібно нашим військовим, от, бо їм дуже тяжко. Допомагати треба, треба допомагати. Якщо ми всі разом будемо допомагати, то буде краще для наших військових.
Як я можу допомогти? Які своїм такою працею?
Чим можуть допомогти наші жінки?
Грошима і працею. От такою, як, ну, окопи ж рить ми не підемо, ну, якби треба було, то, може, і пішли би. А так, що можемо, то й робимо. Хоч якась частка в перемогу, щоб кожен вніс, то ми швидше б її одержали.
Минулого року в актовій залі коледжу було наче у бджолиному вулику. Однак тепер для плетіння маскувальних сіток катастрофічно не вистачає людей. Тому доброчинці просять небайдужих активніше долучатись до праці.
Це нелегкий процес і потрібні завжди руки. Тому звертають до всіх наших чернівчан і ті, хто до нас приїхали, вимушено переміщених осіб, які зараз нам допомагають. Запрошую до нас будь-який час. Не потрібно кошти, не потрібно щось, якісь знання. Потрібно час і бажання допомогти нашим хлопцям. Приходьте, ми забезпечуємо всім необхідним, але потрібні ваші руки.
Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
У них немає перерв та вихідних. Щодня волонтерський штаб захисту України докладає максимум зусиль, аби задовільнити якомога більше потреб військових на передовій.
Ми всю зиму робили окопні свічки. Сотні тисяч окопних свічок зроблено. Ми і надалі їх зараз влітку будемо продовжувати, бо ворог дуже підступний. Ми все одно і влітку будемо готувати окопні свічки. Ми, розпалюючи для багаття, прийняли рішення з друзями, що будемо робити.
Цьогоріч, не зрадивши традиціям, напередодні Великодня волонтерський штаб захисту України сформував освячені набори та кошики, аби військові на фронті мали змогу скуштувати пасхальні ласощі.
Тут у нас є наше традиційне буковинське, там і хрін, і сир, і буц, і ковбаска, і пасочка, і свічечка навіть.
Розвезли близько 500 великодніх наборів хлопцям. Це вже восьмий рік поспіль. Ми на Великдень в хлопців, і їм дуже-дуже-дуже приємно чергове переконати, що люди, волонтери за них завжди пам'ятають, дбають. І в такий спосіб, коли вони бачать нас на Великдень, що ми доставляємо великодні набори, ну, їх це реально сильно надихає.
Волонтерський штаб захисту України, окрім Чернівців, також функціонує у Чернігові, Ізюмі, Харкові, Житомирі, Києві, Херсоні та Миколаєві. За словами Володимира Дороша, найближчим часом він запрацює в ще одному місті.
Працюємо над тим, щоб зробити дуже потужний волонтерський штаб в Запоріжжі. У нас вже є кілька десятків людей, які вже згуртувавшись, ми вже багато чого робимо, але зараз треба буде на якийсь певний період поїхати туди і там, ну, з ними ці перші кроки зробити, щоб ми почали рухатись.
В березні 2022 року Анні та її родині вдалося виїхати з окупованого Маріуполя до Чернівців. Оговтавшись від шоку, жінка поповнила лави волонтерського фронту. Нині у штабі захисту України вона разом із доброчинцями створює маскувальні сітки для наших захисників.
Мы сделали специальный стенд для порезки спанбонда. Это такое уникальное Сооружение. Спанбонд режется просто молниеносно в одну секундочку необходимого размера. И девчата делают сети. Мы планируем сделать еще один стенд для порезки спанбонда, установить его здесь.
Анна розповідає, наразі для плетіння маскувальних сіток катастрофічно не вистачає людей, тому волонтери просять небайдужих приєднатись до праці.
Можно приходить любому из черновчан и плести сети. Нам, конечно, нужны руки. Самое главное – это руки. И мы прекрасно понимаем, что это в первую очередь руки черновчан. Женщины, мужчины, дети, студенты. Я очень прошу, поймите необходимость маскировочных сетей.
Якщо ви бажаєте долучитись до плетіння маскувальних сіток та наблизити перемогу України, долучайтесь до телеграм-каналу «Ми разом» чи телефонуйте за номером, вказаним на екрані. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
В Чернівцях триває вступна кампанія для майбутніх першачків. Для того, аби 1 вересня шестирічна дитина пішла в школу, її необхідно зареєструвати в заклад освіти через веб-портал.
Для того, щоб зареєструватися до першого класу, обов'язковою умовою є це електронна реєстрація на веб-порталі, реєстрація в заклади загальної середньої освіти. Батьки можуть самі зайти, зареєструватися, подати заявку, чи можуть в разі, коли немає такої можливості, можуть звернутися до закладу освіти чи навіть управління освіти, де їм допоможуть з реєстрацією.
Імовірно, найближча навчальна установа прийме майбутнього школяра на навчання, розповідає Руслан Федюк. Зокрема, на першочергове зарахування можуть претендувати діти, брати та сестри яких вже навчаються в школі, або ж діти працівників навчального закладу. Також таке правило діє і для дітей з інвалідністю.
У нас за кожним закладом загальної середньої освіти закріплена територія обслуговування. І, відповідно, за територією обслуговування заклади здійснюють реєстрацію дітей уже до закладу, до першого класу, скажімо, розподіляється таким чином.
Внутрішньо переміщені особи повинні обрати найближчу школу до місця проживання, кажуть в управлінні освіти.
Внутрішньо переміщені особи, як я вже знову ж казав, що у нас вся прив'язка йде до території обслуговування, можуть подавати заяву на навчання, на реєстрацію до першого класу в найближчому закладі, де вони проживають.
Якщо батьки планують обрати навчальний заклад самостійно, такий набір в класи здійснюватиметься пізніше.
Звичайно, батьки можуть вибрати той чи інший заклад не за територією обслуговування, але це вже буде реєстрація в заклади на вільні місця.
Яка буде здійснюватися після 15 червня.
А от дізнатись про початок навчального процесу в дитячих садочках Чернівців можна в обраному закладі вже в кінці травня, каже завідувачка сектору дошкільної освіти управління освіти Чернівецької міської ради Любов Гаврилова. Також освітянка розповідає, дефіциту місць наразі немає.
Наразі на черзі в нас стоїть біля 1500 діток. І, в принципі, ця кількість відповідає тій кількості місць і тій кількості дітей шестирічного віку, які вибувають в заклади, і на їх місце приймаються дітки двохрічного віку. Тому проблем по місту, проблем з двохрічними дітьми не буде.
Нагадаємо, основна реєстрація для першокласників триватиме до 31 травня. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
З перших днів повномасштабного вторгнення тисячі спортсменів, які прославляли Україну на міжнародній арені, взяли у руки зброю та стали на захист батьківщини. Проте багатьом із них не судилось повернутися з поля бою. Тож на згадку про тих, чиє життя обірвала війна, створили фотопроєкт «Янголи спорту». Нині виставка представлена у Чернівцях.
На цій виставці представлені фотографії спортсменів, які загинули під час війни в Україні. Причому серед них не тільки ті, які захищали зі зброєю в руках нашу країну від агресора, а й ті, які перебували у себе в домівках і просто попали під ворожий обстріл. Серед них є навіть маленькі діти, і це, напевно, ще боляче, коли ти знаєш, що ці дітки могли колись завойовувати медалі і високі місця для України, але не зроблять через ворожу ракету.
На фотовиставці представлені історії 18 буковинців, які поклали своє життя за свободу та незалежність України. Президент Чернівецької обласної федерації карате Олександр Пікулін зауважує, про спортсменів, які не вагаючись стали на захист України, пам'ятатимуть завжди.
Це дуже добре, я впевнений, що відмітили спортсменів, які безпосередньо боронять нас, тому що це актив молоді, які спочатку здобували перемоги на міжнародних аренах, на внутрішніх. Це люди, які були цілеспрямовані і пішли заборонити нашу батьківщину і поклали своє життя за це. Чим це дуже трагічно і це з одного боку дуже позитивно, що висвітлюються ці люди, вони є прикладом, що боротьба України не скінчилась і що ці люди про них пам'ятають і будуть пам'ятати завжди, і вони будуть завжди прикладом для наступних поколінь спортсменів та патріотів нашої країни.
На одній з фотографій чоловік Тетяни Кирило Тілєєв. На третій день після повномасштабного вторгнення він добровільно вступив до лав ЗСУ, адже по-іншому не міг, згадує дружина. Його життя обірвалося в результаті контрнаступу на Донеччині.
В мирному житті був досить доброю людиною, компанійською, завжди всім хотів допомогти, всіх врятувати.
Всіх захищав. Так як він займався боротьбою, то він свої прийоми використовував, знання прийомів по боротьбі використовував тільки для захисту людей. І завжди вчив і сина, що треба займатися спортом, щоб бути сильним, витривалим, мужнім, ну, таким, як і сам був.
Вперше в експозицію додали також історії спортсменів, які загинули, починаючи з 2014 року, розповідає Наталія Фрунзе.
Для мене особисто дуже важливо, коли ми дізнались про цю виставку, що це будуть герої, ангели спорту з 24 лютого. Ми попросили комітет спорту, щоб вони в нашому місті розпочали новий проєкт і були включені всі ті, хто загинув з 2014 року. І я дуже рада, що саме на цій виставці представлені герої, наші чернівчани з Чернівецької області, які загинули з 2014 року, і ми можемо вшанувати їхню пам'ять.
Загалом на виставці представлено 147 історій спортсменів і тренерів, серед яких чемпіони світу, Європи, багаторазові переможці національних першостей з олімпійських та неолімпійських видів спорту. Також представлені історії ветеранів спорту та зовсім юних атлетів, які лише починали свій шлях та чиє життя жорстоко обірвали.
Було дуже важко, коли були перші звістки про загибель українських спортсменів. Наша команда збирала інформацію фактично по крупицям соціальних джерел, інтернету. Ми намагалися знайти контакти з близькими, рідними, друзями, побратимами, аби створити історію життя наших героїв. Ми би дуже хотіли, щоб цього проекту взагалі не було, і дуже хочеться поставити в ньому крапку вже сьогодні.
Чернівці стало дев'ятим містом, де вже побувала фотовиставка. Експозиція «Янголи спорту» триватиме у Центрі культури «Вернісаж» до кінця квітня. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Дитинство, яке перевернула війна. Таку назву отримала виставка дитячих малюнків в меморіальному музеї Володимира Івасюка. На експозиції розмістили полотна дітей-переселенців з окупованих територій України та з різних куточків Буковини.
Роботи, які виставлені і представлені тут в стінах нашого музею, дуже різноманітні, різнопланові. Це і художні роботи, і творчі роботи. Це просто дитячі звичайні малюнки, які не тематичні, але вони представлені тут просто географічно, які представляють теж ті малюнки тих дітей, які залишилися просто без своїх домівок.
Задум висвітлити події очима дитини виник у головного редактора буковинського журналу, а вже втілити його згодом вдалося завдяки дослідженню лікарки-педіатра Валентини Корнєвої, розповідає Наталія Мороз.
В першу чергу в Буковинському журналі була надрукована стаття Валентини Корнєвої, яка як лікар-педіатр розбирала цю проблему саме дітей, які потребують додаткової уваги. І От саме з цієї статті і ось так от і розвернулася ця виставка, яка буде, сподіваємося, мати велике продовження.
Сам ініціатор виставки каже, війна та діти – речі несумісні.
Найстрашніше руйнувати генотип нації. Бо завтра ми будемо не дораховуватися тих, які мали би відбудовувати Україну, які би мали на свої плечі брати все те, що ми вже старенькі, поважні, не змогли би взяти.
Чернівчани, які прийшли поглянути на картини, розповідають, вражені глибиною дитячих малюнків.
Діти глибоко переживають це все, і ці діти добре, що вони виклали це все на папір. І добре, що дорослі підхопили цю справу, тому що це, ну, як мені здається, воно зачіпає кожне серце і, ну, принаймні, якщо не мотивує багатьох до якихось дій, то змушує задуматися, що буде не тільки з тими дітьми, які це намалювали, які це бачили, а з твоїми власними, якщо ворог прийде сюди.
Цікаво, багато різних тем піднято. Молодь може прийти подивитись і взагалі якось поміркувати на цю тему.
Боляче дивитись на подібні малюнки, просто через те, що нашим дітям доводиться відображувати в своїй творчості подібну тематику. А ще з іншої сторони, це дуже так бурхливо відкликається в серці, саме тому, що відчувається в цих роботах їх сподівання, їх віра у перемогу України.
Основною метою експозиції став збір коштів на лікування дітей-переселенців.
Хочеться представити нашу благодійну виставку, яка має назву «Дитинство, яке перевернула війна», і несе на меті цієї виставки зібрати кошти на лікування та оздоровлення дітей, які перебувають тут у нас в Чернівецькій області, саме тих дітей, які евакуйовані з таких складних місць нашої України.
Долучитись до благодійної акції можна, відвідавши виставку, яка протриває до 17 травня. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Вакцинація рятує життя. Напередодні Всесвітнього тижня імунізації, який триватиме з 24 по 30 квітня, чернівчанам нагадали про важливість профілактичних щеплень.
Є велика необхідність вакцинації як дітей, так і у дорослого населення. Тому що ми розуміємо, що вакцинація – це захист від інфекційних хвороб, це керованість захворюваністю і це захист самої людини від того, щоб вона не захворіла.
Аби якомога більше людей зробили планові щеплення впродовж наступного тижня, всі медичні заклади первинки на Буковині вакцинуватимуть як дітей, так і дорослих.
До 16 років дитина, відповідно до національного календаря профілактичних щеплень в Україні, має бути щепленою від 10 інфекцій.
Гепатит Б, туберкульоз, дифтерія, правець, поліомієліт, кір, паротит, краснуха, гемофільна інфекція. Щеплювати потрібно не тільки дітей, скажімо, проти дифтерії правця. Дорослі люди повинні щепитися кожні 10 років.
Фахівці наголошують, перед вакцинацією потрібно узгодити перелік необхідних щеплень із сімейним лікарем та впевнитись у відсутності протипоказів.
Звісно, з допомогою сімейного лікаря, переглядаючи медичну документацію, де зафіксовано, тому що дані про щеплення фіксуються документально, і приймається рішення про те, щоб зробити наступне щеплення, якщо ми говоримо в дорослих.
За словами Наталії Гопко, наразі область забезпечена всіма видами необхідних вакцин.
Заклади охорони здоров'я області, де проводяться щеплення, забезпечені достатньою кількістю якісної вакцини.
Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Побутовий конфлікт між Сергієм Щербанем та його односельчанином виник ще у червні 2022 року. Як розповідає Інна Щербань, тоді усе закінчилось мирно. Однак на Великдень між чоловіками знову виникла сварка. Та цього разу вона обернулась трагедією для родини.
На Пасху знову вони перетикнулися в магазині. І знову це саме почалося. А чоловік мій каже, я піду вже до його тата, до Віталія, і скажу, що він скільки хоче з мене. І тоді так все і сталося. На Пасху, в неділю вечором, він поїхав, залишив свого друга Гену вдома. Біля будинку Гена бачив, як він поїхав на горб до Віталія. Вийшов і кричав: «Віталій, Віталій». Видно, пішов до хати в подвір'я, а Віталія вдома не було. Вийшли ці хлопці. Коротше, їх було троє.
Однак словесна перепалка переросла у побиття. Тепер чоловік Інни знаходиться в реанімації із серйозними травмами.
Вони штовхнули мого чоловіка, виходить. Не штовхнули, вони, мабуть, з самого початку дали йому сокирою, обухом сокирою по черепу. В нього завалений череп, тріснутий на три куски. Тут тріщина від ока донизу. Ніс зламаний, челюсть зломана і все заломане. Я не знаю, там просто слів нема. Лікарі дивуються, як він просто доїхав сюди, в Чернівці, до реанімації. На всіх, на слідчих, що вони зроблять по справедливості.
Жінка зі сльозами на очах каже, одна надія лише на справедливе слідство.
Звичайно, ми заяву писали, ну вони перші заяву написали. Вони прийшли і перші написали заяву. Але ж я надіюся на слідство і на всіх, на слідчих, що вони зроблять по справедливості, що йому це діло так не зійде з рук. І одна надія на Бога, що він тільки мені вижив і прийшов додому, до моєї сім'ї, до дітей моїх. Так з людьми поступати, з одного села бити сокирою по голові і далі добивати ногами. Вони ж його вдарили сокирою і далі добивали ногами. Ну той, що був з ними третій, він сказав, признався слідчим, що 4 удари було ногою.
Ногами по голові. Але за сокиру він же не сказав, він боїться.
У поліції підтвердили, що за даним фактом розпочато кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження призначення експертизи з метою встановлення механізму спричинення тілесних ушкоджень і ступеня їх тяжкості. Досудове розслідування триває. Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.
За період карантину та повномасштабної війни став нерентабельним. Кінотеатр «Чернівці» в центрі міста припиняє свою діяльність. Комунальне підприємство невдовзі приєднають до культурно-мистецького центру імені Івана Миколайчука.
Ми бачимо, що культурно-мистецький центр імені Миколайчука успішно, ефективно і плідно працює. Фактично щодня відбуваються різні заходи, в тому числі і кінопокази. На жаль, це не можна сказати про кінотеатр Чернівці, тому що це комунальне підприємство і дуже сильно вплинуло на його діяльність ті об'єктивні обставини, які були, тобто це епідемія ковіда і масштабна агресія РФ проти нашої країни.
Після приєднання до кіномистецького центру кінотеатр перейде на баланс міськради, каже заступник Чернівецького міського голови Юрій Лисюк.
Бувший кінотеатр Чернівці, це було комунальне підприємство, яке повинно було повністю заробляти гроші на своє утримання. В результаті їх об'єднання ми будемо мати комунальну установу, яка буде працювати в тому самому форматі, в якому зараз працює культурно-мистецький центр імені Миколайчука. Тобто підтримка з міського бюджету плюс кошти, які заробляють вони самі.
Залишити установу в такому ж статусі неможливо через те, що на відновлення роботи кінотеатру потрібні великі кошти.
Дуже багато запитань, дуже багато дискусій, а чому не можна залишити кінотеатр Чернівці, як є, комунальним підприємством, окремою юридичною одиницею. Та хотілося б, друзі. Але коли в Україні війна, і коли ми розуміємо, щоб це було ефективно, це потрібно мільйони гривень, а значить, це просто похоронити заклад або віддати його в інші руки.
Після приєднання двох установ в кінотеатрі планують покращити апаратуру.
Ми є на рівні кінотеатру «Жовтень» в місті Київ, і це дає нам змогу привозити в Чернівці кінопокази, які не дають всім кінотеатрам, тому що вони не відповідають рівню. Тому хочеться, звичайно, завдяки цьому об'єднанню зараз використати момент, удосконалити ту апаратуру, яка є в кінотеатрі Чернівці, покращити її, тому ведемо перемовини з нашими колегами.
Директорка культурно-мистецького центру імені Івана Миколайчука Тетяна Дяченко прогнозує, завдяки міжнародним кінофестивалям, які відбудуться в закладі цьогоріч, для установи вдасться залучити додаткові кошти.
В силу того, що центр Миколайчука провокує міжнародний кінофестиваль, Ми знайдемо багато партнерів, які зацікавляться в тому, аби кіноіндустрія України розвивалася і будуть, напевно, сприяти фінансуванню і допомогти нам кінотеатр Чернівці зробити сучасним, конкурентноспроможним, для того, аби ті ж наші колеги могли привозити сюди свої фільми.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.